Вітаю, любі друзі! Приїхав в одне село молодий священник. Дали йому це село, парафію. Завтра йому на богослужіння. Хвилюється. І там був священником уже старенький, уже прихворів. І, значить, буде цей молодий. Хвилюється, і він вирішив цього священника старенького спитати. Каже: «Як мені завтра? У мене завтра перше богослужіння, як мені вийти до парафіян? Я хвилююся». Та, каже, ти не переживай. Перед тим, як виходити, каже, налий собі 100 грам для сміливості і йди з Богом. Добре. На другий день: «Ну, ви ж будете на моєму богослужінні?» «Так, буду». На другий день відправилася служба Божа, всі порозходилися, і цей питає, молодий, питає старого священника: «Ну, як я відправив богослужіння?» «Ой, сину мій, ти не остограмився, ти ографінився. Рясу, каже, поверхи опускають, а не у штани заправляють. Кадилом, каже, впереді тако, внизу махають, а не над головою. В кінці молитви кажуть «Амінь», а не пі дєць. Кромі Божої Матері, ніякої другої матері немає. І, каже, парафіянам кажуть: ідіть з Богом, а не пі дуйте на х». Мирного неба вам!